Бажаю. Бажаю. По Як давно заходить? Як давно військомат заходить? Ви ще молодень, я питання ви студенти? я не питаю, не відповідаю. А чого на питання? А так. А що значить не відповідає? Ви громадянин України чи не громадянин України? Не громадянин. Чи Тіктоки надивилась дохера? Я не відповідаю на питання. А це що, що ти петушара чи що? Чи ти відповідаєш військових не поважаєш? Що. Що, що, що за розмова така? Що за розмова така питає? За вас що за розмова? Я на питання не відповідаю. Що у вас за розмова? Я на питання не відповідаю. Чому не відповідаєш? Що поліція... що? Я тобі по-нормальному сказав. По я ж по нормальному по ти пристався, по-нормальному сказав. мене ображаєте. Я тебе ображаю? Да. Це ти мене ображаєш, розумієш? Ти мене ображаєш. Я не з, з 95-го квартала, я з 95-ї бригади 20, я можу торсанути. Так. Ти пані у мене, да? так? Скажіть. Це ти мене образи, розумієш? Я до тебе звернувся по-нормальному. А ти мені на питання а, не відповідаєш. Що я, я, я тебе спитав? Я тебе що спитав. Чи на обліку перебуваєш? Ти чоловік а чи не чоловік? Я сказав вам, що я на питання не відповідаю. Дібил, чи що шо? Шо? Шо вас не виштує? Дивісь, ти попадешся. Попадешся, ще мені попадешся. Ти ще мені не віддивись. Ми поговоримо по нормальному. Так, я приймаю. Неадекватний, так? А ти що так? Я тебе адекватно питаю, ти на військовому обліку перебуваєш, ти чоловік? Чи я не вам чоловік? Ти сказав, що я на питання не відповідаю. А чому ти не відповідаєш на питання? А я не хочу, я просто так нарисувався тут, щоб веселити публіку чи, чи тебе? Так я не питання не відповідаю. Ну що значить не відповідає? Ну так. Ти що просто... не людина, чи що? Я людина. Ну то я Мій Правий тебе. статус людина. То що важко тобі спитати, чи він на військовому обліку відповідає? Перебуваєш чи не перебуває? Так я маю повне право не відповідати. Хто такий, що право відповідає? Це не тільки питання. права, є, є конституції, є обов'язки Конституції, так? Конституції не читаєте ви на громадянин. Які обов'язки людини Конституції України? Да. Скажіть, по, по захисту, права. по захисту вже не держави, я вам перечислюю, по захисту. Ви тільки дивитеся на права, а де обов'язки ви не хочете читати, да? так? По захисту татів... держави. є. Статтю, скажімо, вказано, що читали, людина має захищати державу. В Конституції Скажіть це все написано, да. конституції так. Конституції написано. Де, да. де написано? Покажіть мені. У мене до Конституції нема з собою. Зайдіть і подивіться. Так, а що ви вас нема зайти собі? подивитися, що ви себе вважаєте? якщо ви апелюєте Конституцію України? Да. Надійтесь. Да. Так. так ви можете зайти і подивитися. Ви ж сучасна людина, зайдіть і подивіться. Так я знаю, що там. Так я теж знаю, ви не уважно читали. Ви не уважно читали, знайдіть. Найдіть і подивіться з Повагою в нас людей, які воювали і все. І так я там з нього, якщо ви підійшли, шо? і вражаєте питаєте, чи на військовому обліку перебуваєте? Це що ж вам? Я, ми, ж вам я нічого не випросили, нічого вам не кажемо. Що? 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 Що, що Це розмови? Випитана, розмови? Воювала, ви кажете, що він приймає. Я спитав просто, чи на військовому обліку перебуваєте. Розмова людини. Я Знаю свої права, я вам кажу, що я не знаю. Де таке сказано? Що ви не хочете відповідати на питання? Де такі сказані? У мене ви сказано, я так кажу. Це ви так. Да? Так, я маю повне право на це. Так, ви про права, я про обов'язки. В Конституції написано, що є обов'язки по захисті своєї держави. Які обов'язки людини, скажіть. Людини, а ви мужчина живородящийся. так? Це вам адвокат, це я, адвокат гула там, розказ, я каски, вам сказав, сказали, що так? мій правовий статус ви, людина. Ви в армію, Ми... в армії таке, не, не, не вмієте навчати, не хочете заставлять. Отак в армії. А рано чи пізно ви там служити будете. Ви особисто будете там служити. Так? Будете так. Це Ні, тут не питання, що мені. я ж мені додому не заберу, не, не ув'язнюю його. Є там мішок сухого корму, собачого, міг би дати, пішки закрити, але я не можу зв'язувати. Я розумію, прийде час, такі прийде, час, прийде, час, прийде час до вас, дивіться, прийде до вас час. Да. Будуть по вами з іншими, я то нормально з вами, спитав чи на військовому обліку ви перебуваєте. Ну, може, такий час настане, що у вас просто будуть брати і вести військову частину. І там будуть по-іншому говорити. Ви будете відповідати нормально все. Будете нормальним чоловіком. Коли почнете, ви нормально відповідати? Так, а, а як я, нормально я? Як а як ви хотіли, щоб я до вас ви, звернувся? То, то, як, то, як ви одразу починаєте починає, там, там, там. Що там? Ну от, ви вже ближче, чуть зрозуміли. Я ж по-нормальному спитав, ви себе на військовому обліку перебуваєте десь. Я вам вського сказав, що я на питання не відповідаю. Це нормально відповідати? Я рахую, що ні. Сказали, що, так, все, все, розійшлися ми. Розуміли, ну, нормальна відповідь ви? це просто я так сказав, позначити що... свою... свій пішов, статус. Ти що мій статус людина. Ну так я знаю, можу... повне право. Зараз... Повне право а не відповідати а ми... на запитання. А, ми хто? А, ми хто? а Ми хто? Ви, ви теж, люди. Ми теж прийшли ми і так і ходимо на ренируту. Ви зараз представляєте себе як військові. Я спитав вас на військовому ліку, ви перебуваєте. Так я кажу, що я не відповідаю. Ви не питаєте, я не перебуваю чи перебуваю якому міську матір би запити? Ваше переписне свідоцтво є, ви ж заходили, комісію колись приходили, 16 років ще мабуть. Заходили? приписне свідоцтво у вас є на руках. Ну є, Ну це ж правда. Я скажу, що я на питання не відповідаю. Ви хочете сховатися, ви намалювалися паралельно цю... і хочете жити. Добре, ідіть. Хочете Йдемо, жити. не вас да. ваша справа. Так Це так, Чекайте, це, це, це дійде до вас. Справа. Наша всі всі справа. Да. Тому що Ми тут живемо, знаєте, тут думати, добре, все тихо у нас. Але ж ми що... прекрасно. Вони ще півроку побажаємо. Пару прильотів, і тут всі повтікають, нічого немає, нікому не треба. Всіх машин самих саміх дорогіх рожали консерви, нікому не треба. І ви будете біля польської границі, де ви будете? Куди ви побіжте, чобіть, куди ви сховаєтесь? Як люди прийдуть, ви їм скажете, що я, як скажете, як він казав? Мужчина же вородящийся, да? І на питання я, ну, я, так, не відповідає. Вам буде я кожен, я день бет, і кожен день карман збитий, кожен день карман зсяту вам. Буде до вас просьба? Я, я вам просто казав, що я не буду. Не буде так ні. говорити. Да. Як... Дивіться, я, я буду <кхів> <Наступний кхів> <раз, якщо кхів> до вас прозиба. Щоб надати, якщо ви з них забіскові, це хлопці, які воювали. Це це Я прошу не, багато хто воював. Немає слів. Що мені, що? Що ми, що? Бачите? Що не. Кожен може представитись те, що воював, там може сказати. Це, це, я розумію. Не кожен, не кожен, ні кожен, кожен це може. Не кожен. Я тут в цьому ринку багато років працював, тут в мене тут, кожна собака знає, так далі зайти в ринок. Якщо у вас може, тут родини, яку маєте, зайдіть спитайте. Ми ще не один раз тут будемо бачити. Я з цього базара прийшов перший день на війну. А потім вже по старості, по контузії, давай вже в військомат списали. давайте військкомат, це остання точка. Де, військовий так і знаєте. 59 років, я то казав, вже, але все рівно додому ніхто не відпускає, може служити Хочете чи не питає. Ви не знаєте, що по слово мусі, підписали. А ви хочу, не хочу, ну, це хакери. Ви ж чоловік, ви ж не, я представ би жінки, як хочеш, не якось у Бога чоловіка хворого